Годину назад у нас відбулися вуличні бої. Нас визвали ДСНС в допомогу. Наше завдання – евакуювати поранених, розвернути табори, ну і, в принципі, надати максимальну допомогу, як тільки можна, і знайти, в принципі, всіх постраждалих, які зараз знаходяться там.
Качаем до тех пір, поки сами не
Кого є дефібрилятор? Підняли. Все, понесли. Несемо.
Сейчас мы пройдем к шатру, я вас буду гримировать. Будут осколочные ранения, будут пулевые ранения, будут открытые раны, сильное кровотечение.
Всім дякую за роботу, всі молодці!
Основні відпрацювання — це були робота в зонах з підвищеним ризиком, це робота в умовах, коли є загроза життю рятувальникам, і робота, коли є багато постраждалих.